Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик міста Рівне. Сьогодні у нас чудова сонячна погода. До нас приїхало 9 одиниць техніки, 9 японських міні-тракторів. Деякі з них вже під завдатком, люди замовили заздалегідь. Як завжди, ми будемо починати із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Як завжди, дивіться далі, буде детальний відеогляд кожного тракторця. Ну ось ми закінчили з вивантаженням ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Де на Янмар, де на Куботу. На деяких фрезах будуть замінені ножі. Ну а далі починаємо вивантаження тракторів. Ну ось і наш перший тракторець. Янмар F145 трьохциліндровий, має потужність 14 кінських сил. До речі, цей тракторець вже куплений. Людина замовила його заздалегідь. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 5 на 12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8 на 16. Механічна коробка передач в чудовому візуальному стані, двоточкова навісочка. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 4,5 тисячі умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні Янмар АФ-180. Трьохциліндровий, має потужність 18 кінських сил, реверс, гідропідсилювач керма. Цей тракторець теж вже під завдатком. Людина теж замовила заздалегідь його. В чудовому візуальному стані. Присутній каркас безпеки, механічна коробка передач, сидіння в чудовому стані, стан під сидінням, трьохточкова навісочка. Коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою 6600 умовних одиниць. Третій наш тракторець Янмар АФ-18. Трьохциліндровий, має потужність 18 кінських сил, з гідропідсилювачем керма, реверс, механічна коробка передач. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 6 на 12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 8,3 на 22. По дисках рік випуску трактора 94. Каркас безпеки, трьохточкова навісочка в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6200 умовних одиниць. Наступний наш тракторець Kubota GL26. Трьохциліндрова, має потужність 26 кінських сил, швидкісна коробка передач, в чудовому візуальному стані, так, дашечок, каркас безпеки. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір 7 на 16. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 11,2 на 24.
Напівавтоматична коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9800 умовних одиниць. Четвертий наш тракторець Kubota GT19 з новою резиною як з передньою, так і задньою. З гідропідсилювачем керма, механічна коробка передач в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми БКТ має розмір 6х12. Задня резина у нас теж фірми БКТ, розмір 8,3 на 22. По дисках випуску трактора 97. Трьохточкова навісочка. Коштувати дану модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7800 умовних одиниць. Також ми сьогодні маємо ще одну Kubota GT19, трьохциліндрова, потужність 19 кінських сил в чудовому візуальному стані. Передня резина у нас фірми Bridgestone. Розмір її 6х14. Задня резина вона теж фірми Bridgestone в чудовому стані. Розмір її 8,3 на 24. По дисках рік випуску трактора 2000. Механічна коробка передач, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому, гідропідсилювач керма. Коштувати дана модель в комплекті з ґрунтофрезою буде 7600 умовних одиниць. Сьомий наш тракторець на сьогодні Kubota GL 261. Трьохциліндрова, має потужність 27 кінських сил, реверс, гідропідсилювач керма з дашечком, каркас безпеки в чудовому візуальному стані. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 7х16. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір 11,2 на 24. По дисках рік випуску трактора 96, розборні задні диски, механічна коробка передач, реверс. Цей тракторець теж вже під завдатком. Людина замовила заздалегідь по передзамовленню. А коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9500 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець Kubota GB20. Трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил. В чудовому візуальному стані, каркас безпеки. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 6х12. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone в чудовому стані. Розмір 8,3 на 22, по дисках рік випуску трактора 96, трьохточкова навісочка, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6800 умовних одиниць.
І наостанок тракторець довгої бази, потужний Kubota GL29. В чудовому візуальному стані, напівавтоматична коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина фірми Bridgestone має розмір 8 на 16. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone в чудовому стані, розмір 12,4 на 24, по дисках рік випуску трактора 91, розборні задні диски. Чудовий тракторець. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9700 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. І чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі, Totus Traktor!